Тільки 10 ранку, а сонце вже так пече, що хочеться заховатися в тінь. Повернувши в провулок, що веде до лісу, я очима пошукав дерево, хоч якесь, щоб постояти під ним декілька хвилин. Побачив клен біля одного двору та підійшов до нього. Під деревом стояла проста дерев'яна лавка, старенька, з облощеною фарбою, а метри за два під парканом нова, лакована з вирізьбленими півниками. Я сів на стару лаву і знову замислився. Але посидіти спокійно не вдалося. У дворі за моєю спиною щось відбувалося. Спочатку я почув якусь сварку, потім щось важке впало, задзвеніло розбите скло. А тепер хтось вискочив із хати і побіг до воріт. Я піднявся, відчинилася залізна хвіртка, і на вулицю вибігла дівчина. По її щоках текли сльози. В одній долоні вона тримала телефон, а інша була замотана якоюсь білою ганчіркою, через яку проступала кров. Не помітивши мене, дівчина побігла по провулку в бік лісу. Хвіртка знову відчинилася. Звідти вийшов кремезний чоловік років 40, без сорочки, тільки в шортах. Він подивився вслід дівчині і промовив: «Нічого, повернися все одно, потім і поговоримо». Чоловік зайшов у двір, а я чимдуж побіг до лісу, щоб наздогнати дівчину. Вибігши за село, я зупинився. Дивно, де поділася ця незнайомка? Вона ж бігла в ліс, а в полі зору я її не бачу. Потім подивився праворуч. Ось вона, просто сонце сліпить в очі. Але чому дівчина повернула і обрала саме ту стежку до річки повз вербу? Мабуть, не хотіла, щоб цей чоловік її знайшов? Я знову побіг, тримаючи постать поглядом. За декілька метрів до верби я відчув у вухах якийсь незрозумілий дзвін. Дихати стало важче. Мабуть, через сильну спеку, подумав я, але прискорився, щоб швидше добігти до лісу. Ще мить, моя нога чіпляється за щось, і я падаю на траву, боляче вдарившись рукою та плечем. Якщо б нога не застрягла, я зміг би згрупуватися і впасти, як на тренуваннях і змаганнях. А так сильно забив плече. Добре, що нічого не зламав. Я навчився в боксі за секунди аналізувати біль у своєму тілі і ніколи не помилявся. Трішки полежавши, я підтягнувся ближче до того місця, де застрягла моя нога, і намагався її витягти. Нарешті це мені вдалося. Ого, так це коріння верби, таке товсте і довге. Дивно, у цьому місці воно піднялося, і під ним велика дірка. Хто завгодно міг тут перечепитися кожного разу, коли йшов стежкою.
Я увімкнув ліхтарик на телефоні та посвітив у дірку під корягою. Цікаво, там щось біле, папірець неначе. Просунувши туди руку, я відчув у долоні такий холод, неначе потримав її в морозильнику. Але пальці торкнулися чогось, і я обережно схопив знахідку та витяг на поверхню. Це зошит, звичайний шкільний зошит у клітиночку, але дуже старий. Я хотів його розгорнути, але згадав про заплакану дівчину, скрутив знахідку в трубочку та поклав у кишеню шортів. Я вийшов до річки і одразу побачив її, дівчину, завдяки якій у моїй кишені тепер лежить дивний зошит. «Привіт. Потрібна допомога?» – тихенько, щоб не налякати дівчину, спитав я. «Привіт». Незнайомка подивилася на мене дуже уважно, і в її очах знову з'явилися сльози. Я сів на пісок поруч, взяв її руку і почав повільно розгортати ганчірку. Вона майже вся тепер була червона від крові. Через усю долоню йшов глибокий розріз. Це я банку 3-літрову розбила та порізалася. Тепер довго буде заживати. А я компоти хотіла закрити. Із сумом вимовила дівчина і, повернувшись до мене, сказала: «Я Оля, а ти, мабуть, Степан?» «Степан, так. А ти звідки знаєш?» «Світланку сьогодні бачила, вона сказала, що ви з мамою приїхали». «Так, учора. А от тебе я не пам'ятаю зовсім», – відповів я. «Хоча всіх тут знаю з дитинства». «А я тут тільки 2 роки живу». Оля хотіла ще щось додати, але замовкла. Я також мовчав, не хотів запитувати, що сталося вранці. Боявся, що дівчина знову почне плакати. Так, ходімо, потрібно обробити рану та накласти пов'язку. Я встав і допоміг піднятися Олі. Вона була струнка та висока. Каштанове густе волосся ледь торкалося плечей, гострий носик, гарні червоні губи і така ніжна шия, що мені хотілося її торкнутися. Дівчина помітила мій погляд і опустила очі. «Ти не схожа на сільську дівчину», – промовив я якимось низьким і хриплим голосом. «А на кого я схожа? На принцесу Діану?» Оля засміялася і весело подивилася на мене. Я не відповів, а просто взяв її за руку, і ми пішли в село. Дід порався у дворі біля квітів, а мама в літній кухні ліпила вареники. Вона зараз була така гарна у хустинці, з-під якої виглядало неслухняне волосся, у бабиному фартуху та з білими від муки руками. Я дивився на неї і розумів, чому тато в неї закохався.
Тато. Зараз він допомагав би діду у дворі, а потім ми всі разом їли б вареники та сміялися з того, що вони бризкають вишневим солодким соком. «О, ти вже гостю до нас привів», – привітно сказала мама. «Скоро варенички будуть готові». «Мам, це Оля. Вона сильно порізалася. Допоможи, будь ласка». Я взяв руку дівчини та підняв її, показуючи мамі долоню. Мама здивовано підняла вгору брови, але нічого не сказала. Одразу увімкнула своє професійне лікаря, навіть тон у неї змінився. Так, ну тут усе зрозуміло. Зараз принесу аптечку. А от що в тебе на руці? Що це за плями? Сверблять? Мама розглядала мою ліву руку, на якій від кісточок пальців до зап'ястя були неначе розкидані блідо-рожеві плями. Я їх не бачив, тільки помітив. Ні, відповів я. А ось увечері, вчора ще тут, на плечі з'явилися. Я підняв рукав і показав мамі плече. Схоже на алергію. Дивно, сказала мама, та пішла в кімнату за аптечкою. Оля також подивилася уважно на моє плече, на руку і спитала: «А ти чогось, можливо, торкався? Це не на алергію схоже, а більше на позначку». Торкався? Чого я торкався? Я ж забув зовсім, у мене в кишені лежить зошит, і дуже хочеться його нарешті розгорнути. Повернулася мама, посадила Олю на стілець і почала чаклувати над її раною. А я поспішив у свою кімнату, дістав дивну знахідку, сів на ліжко і нарешті розгорнув зошит. Це перша сторінка. Пожовклий аркуш був списаний охайним, гарним, майже каліграфічним почерком. Чорнило вицвіло, але читати можна було. Замість прізвища та класу лише одне слово, виведене великими літерами – «Повернення». Нижче дата – 20 липня 1943 року. Я завмер. Це ж неможливо. Цей зошит мав би давно розсипатися, а він цілий, хоч і старий. Я перегорнув сторінку. Далі йшов текст. Не наче щоденниковий запис. Сьогодні знову з'явилася під вербою. Каже, що я мушу залишити їй своє ім'я, бо інакше вона не згадає, хто я. Я боялася, але зробила, як вона сказала. У воді з'явилися обличчя, вони шепочуть, але не мені. Може, тобі?
Останнє речення було підкреслене, і одразу під ним змазаний відбиток пальців у чорнилі. Я машинально подивився на свою руку. Плями на шкірі, вони стали помітнішими. Поклавши зошит під подушку, я повернувся в кухню. Там уже сидів дід і щось стривожено розповідав мамі та Олі. Я прислухався і зрозумів, про що говорив дід. Виявляється, ще вчора вранці всі троянди цвіли, були розкриті та мали такий приємний запах, що паморочилася голова. А сьогодні дід помітив, що деякі кущі поскидали всі пелюстки, неначе був страшний ураган. Такого не було ніколи. Можливо, хвороба якась трояндова. Мама поставила на плиту каструлю з водою і стала біля столу доліплювати вареники. Оля взяла качалку, розкатувала кружечки з тіста та подавала мамі. Мама чайною ложечкою набирала соковиті вишні в мисці та клала в кружечок, а потім дуже швидко виліпляла такий гарний вареник, що хоч на виставку. Я дивився і згадував, що точно так ліпили вареники мама та бабуня. А я був малий тоді, щасливий і не мав ніяких проблем, але дитинство, на жаль, закінчилося. За столом, коли ми вже їли цю неймовірну смакоту, я дивився на свою нову знайому і намагався придумати, з чого ж почати з нею розмову про те, що я бачив зранку. Чому вона плакала? Хто той чоловік, з яким вона сварилася? Хто взагалі ця дівчина? А ще я думав про те, що вона мені подобається. Я знаю її декілька годин, але все в ній здається мені таким рідним і близьким. І її обличчя, і посмішка, витончені рухи, рівна спина, а ще очі, такі зелені, глибокі, розумні. Я закохався? Олю, відчим так і п'є? Спитав дід у дівчини. Так, відповіла Оля, опустивши очі в тарілку. Минулого тижня його з роботи звільнили через це, а нову він ще не знайшов. Було видно, що ця розмова неприємна дівчині, і настрій у неї одразу зіпсувався. Значить, це відчим. А з ким вона ще живе? Я не став питати, дочекаюся слушного моменту. Зненацька задзвонив мій телефон. Номер незнайомий. Степе, Степе, ти мене чуєш? Це Андрій. О, Андрію, я й забув, що дав тобі свій номер. Ну і пам'ять у тебе, засміявся хлопець. Ми тут із Світланкою вирішили відмітити твій приїзд. Я замаринував м'ясо, зустрінемося о 20-й. Підемо на берег, зробимо шашлики, поспілкуємося.
Із задоволенням прийду, обов'язково, відповів я та відбився. До вечора ще багато часу, можна буде погортати ще зошит і подумати. Ми з Олею вийшли на двір. Я додому піду, потрібно їсти приготувати, компот закрити, бо все вже готово. Дякую тобі за все. Дівчина взяла мене за руку, стала навшпиньки та поцілувала в щоку. Я відчув її дихання, і моє серце на мить зупинилося. Мабуть, і справді закохався. Ходімо, я проведу. Ні, не треба. Я швиденько побіжу зараз, а то з тобою буду дуже довго. Вона засміялася і хотіла вже бігти, але я схопив її за руку та зупинив. Введи мені свій номер, попросив я і дав свій телефон. Будеш телефонувати? Так, зателефоную, щоб нагадати тобі, що ми увечері зустрічаємося. А ми зустрічаємося? Спитала Оля, запустивши бісиків у свої смарагдові очі. Так, о 20-й я чекатиму на тебе біля двору. Добре, тільки не біля двору, а на перехресті, швидко відповіла дівчина та вибігла за ворота. Я повернувся до своєї кімнати, щоб нарешті знову погортати сторінки таємничого зошита. На другій сторінці, в правому верхньому кутку, знову стояла дата – 20 липня 1943 року. Вона була двічі підкреслена. Я машинально подивився на годинник – 6 червня 2025 року. Ліворуч від дати рівними буквами виведено: «Вона хоче мене ув'язнити, щоб звільнити всіх інших», а нижче вже великими літерами написано «Мавка! Це чия душа?» Далі вже дрібними літерами. З'ясувати в Остапа Олексійовича, кого тут розстріляли, чи була серед загиблих молода дівчина. Так, сказати, що я нічого не зрозумів, не те слово. Заплутувався все більше і більше. Зважаючи на все, що відбувалося зі мною цієї доби, на записи в цьому щоденнику я наразі зробив би такі висновки. По-перше, зошит не випадково опинився під корінням верби. Його туди хтось або щось сховало і, здається, чекало саме на мене. Бо чому тоді я випадково спіткнувся саме в тому місці? По-друге, людина, яка писала ці записи, жила в 1943 році. Це час війни, а в нашому селі, як казав дід, справді були розстріли. Але хто така ця дівчина, яку автор боїться і водночас слухається? І чому він лишив їй своє ім'я?
По-третє, хто такий Остап Олексійович? Він і досі живий? Чи це теж хтось із минулого? Може, його нащадки ще живуть у селі? Якщо знайду хоч якісь відомості про нього, зможу зібрати більше частин цієї моторошної мозаїки. І найголовніше – ця мавка. Вона явно не вигадка. Вона щось більше, щось, що існує між світами. Вона лишає знаки, приходить у сни, змушує діяти. І я вже не впевнений, що Оля – випадкова зустріч. Я поглянув на зошит ще раз. На аркуші щось миготіло, наче відблиск, як від води влітку. Але ж я у кімнаті, тут немає жодної води. Вода, щось пов'язано з водою. Я зачепився за цю думку, знову сховав зошит під подушку і приліг на дивані. Прикрив очі і спробував зосередитися. Напевно, мавка – це душа дівчини, яка потонула. Вона намагається мені щось сказати або просить у чомусь допомогти, а щоб привернути саме мою увагу, приходить до мене через образ моєї баби Нати. Вирішивши, що я нарешті на порозі розгадки, поринув у сон. Сон накотився раптово. Не повільно, як зазвичай, а наче мене щось втягнуло у себе. Спершу тиша, потім шелест, високі очерети. Моя нога занурюється у воду, нікого навколо. І тільки шелест, мов би шепоче хтось за спиною. Я повертаюся і бачу її. Стоїть на мілководді, по коліна у воді, волосся розпущене, темне, ледь тремтить у вітрі, обличчя невиразне, але очі, ті самі очі, що в Олі, тільки порожні. Вона не говорить, але я чую. Не забудь, ім'я – ключ. Я маю згадати ім'я. Я хотів підійти, та вода різко потемніла. Щось холодне обхопило мені щиколотки і почало тягнути вниз. Я закричав і прокинувся. Уже 20:10, а ми стоїмо та чекаємо всі втрьох на Олю. Та не прийде вона, розводячи руками, сказала Світланка. Її відчим не відпустить. Як не відпустить? Чому? Він, коли нап'ється, таке творить, може навіть ударити Олю, а вона потім прикриває свої синці. А що, вони удвох живуть? За неї нікому вступитися? У моєму голосі з'явилися сталеві нотки, такі ж, як у тата, коли він сердився.
Нікому, матері вже 2 роки немає, потонула в нашій річці. Уявляєш, а більше рідних нікого, зітхнула Світланка. А чого ж вона не відповідає на дзвінки? Може, сталося щось? Ми з Андрієм вирушили в напрямку будинку, в якому живе Оля, але побачили здалеку її постать і зупинилися. Коли дівчина підійшла ближче, Андрій спитав: відчим не пускав? Знову напився? Та нічого, спить уже. Вибачте, що довелося мене чекати. Та припини, Олю. Світланка взяла її за руку і щось прошепотіла на вухо. Оля посміхнулася і сором'язливо подивилася на мене. Потім дівчата пішли вперед. Ми з Андрієм трішки відстали, щоб поговорити. Від нього я дізнався, що Оля з мамою 2 роки тому приїхали сюди з Донеччини, залишивши всі речі. Тільки документи встигли забрати, папугу та гроші, які жінка збирала на машину. Тут їх, як біженців, заселили в стареньку хатинку, що стояла самотньо вже багато років. А за кілька місяців Олина мама вийшла заміж. Вони переїхали до чоловіка в будинок, і так у дівчини з'явився відчим. Ось тут ми й зупинимося, сказав Андрій, ставлячи пакети на траву під деревом. Дівчата он уже й простирадло постелили. На годиннику 20:30, сонце вже сховалося за обрій, але ще відбивало світло. У селі спати лягають рано, тому поступово над селом розстилалася тиша, і тільки собаки подекуди подавали свої голоси, наче перегукуючись між собою. Ми розпалили вогнище. Спочатку все було як завжди. Жарти, смажене м'ясо, липкі пальці від кетчупу та гілки, які потріскували в полум'ї. Але раптом вітер піднявся різко, мов хтось змахнув величезним полотнищем просто над головами. Полум'я затріпотіло, а з лісу, з того боку, де росла верба, долинув дивний звук. То був не шурхіт, не скрип, наче хтось тихо наспівував, ніби жіночий голос. Оля завмерла з чашкою в руці. Чули? Запитала вона. Що саме? Андрій крутанув головою, вдивляючись у темряву. Пісню, прошепотіла Оля. Мама таку співала. А ще я чула її колись у сні, саме тоді, коли... Вона замовкла, наче боялася вимовити те, що згадала.
Я не сказав ні слова, лише швидко зиркнув на річку. Тінь від верби, що росла на пагорбі, стала довшою, ніби потягнулася в наш бік. Оля повільно поклала чашку на ковдру, закуталася в тонку кофту, ніби змерзла. "Може, повернемось додому?" – спитала Світланка, не приховуючи тривоги. "Почекай." Оля знову глянула в бік лісу. "Там щось є, я відчуваю." Мені різко стало холодно, хоч біля вогню було досить тепло. Я витяг з кишені зошит, чомусь не міг не взяти його з собою, і обережно розгорнув. На наступній сторінці з'явилося нове речення. Його не було там удень, я точно пам'ятаю. Не всі побачать її, але той, хто вже бачив, не зможе забути. Мої пальці завмерли над аркушем. "Степане, – раптом тихо промовила Оля, – у тебе пляма збільшилась." Я подивився на руку, і справді блідо-рожеве кружало зап'ястя стало темнішим, мов би зсередини проступала якась форма. Я підняв рукав футболки і побачив ще гірше. Візерунок починав нагадувати листя або коріння. "Дивіться!" – вигукнула Світланка і показала на річку. На поверхні води, яка ще хвилину тому була гладкою і темною, щось світилося, наче срібляста тінь пливла поверхнею. Тиша зробилася дзвінкою, і навіть вогонь перестав тріщати. "Це вона", – прошепотіла Оля.